Вашій увазі 7 прикладів, коли Майкл Скотт з серіалу «Офіс» перекрутив слова відомих висловлювань, намагаючись виглядати ерудованим. І якщо взагалі, то це чудова ідея вивчати нову лексику, переглядаючи серіали на мові оригіналу, інколи за Майклом не варто повторювати.
And espresso.
Ну тільки якщо дуже хочеться.
They are in for a bitter surprise. I am not to be truffled with.
Насправді висловлювання виглядає так. I am not to be trifled with. Зі мною краще не жартувати. Ну а що? З трюфелем це попередження виглядає навіть грізніше.
That is sort of an oaky afterbirth.
What was that?
Що ж таке afterbirth, що так збентежило Джима? Значень декілька. Це пізня дитина, послід, плацента, остання дитина в родині. Сподіваємось, що Майкл все ж таки мав на увазі aftertaste – післясмак.
Oh! I say dance, they say how high. <laughs>
Є такий вислів I say jump, they ask how high. Я кажу стрибай, вони питають як високо. Але має існувати і варіант, як у Майкла. Чому ні? Ми бачимо, Двайт поряд почав саме високо танцювати.
Tell them to call me ASAP as possible. Thanks.
ASAP – це абревіатура, яка означає as soon as possible і перекладається як якомога швидше. Ми бачимо, що as possible там вже є, і вдруге казати немає потреби. Ну, може, тільки якщо хочеш наголосити, що треба дуже швидко.
It wasn't me. They're trying to make me an scapegoat.
Scapegoat – козел відпущення. Escapegoat – мабуть, козел-втікач?
It's for charity, and I consider myself a great philanderer.
Philanderer – це розпусник. О, Майкл, ми завжди це знали, але раптом ти мав на увазі philanthropist, філантроп, бо цей епізод був про благодійність.
Well, well, well. How the turntables.
Turntables – це вертушки, програвачі. Уявляємо, що наш герой хотів сказати «How the tables have turned» – як все перевернулося, чи як змінилися ролі. Все вірно, Майкл, сміється той, хто сміється останнім. Дякуємо, що даруєш нам багато посмішок. Ставте лайк, якщо подобається наш контент. Та пишіть в коментарях, які цитати Майкла подобаються вам. До зустрічі!